Та просто.
Що ти що? Звідси, блін.
Я, дивіться, що за прикол. Я дивлюся гриб. Іду зривати його, а тут дивіться гадюка. Чуть мені за, за, за мою руку не хапнуло. Це просто, дивіться, гриб тут такий. А тут гадюка. Я, що ви думаєте, дивлюся сюди на гриб.
У.
Свистати ж тут гадюка, бо я видів гриб, йду гладити його.
І то двоє не бачили. Не бачили двоє.
Ех, двоє не бачу. Я, це просто, я не знаю, в мене ще, ну, не прийшло, я весь трясуся і дивіться, дивіться, яка стойка. Йой. Йой. Це просто, мені вже й не треба того гриба. Най собі росте. Отакі пригоди в Карпатах. Так що це неймовірно, як це треба дивитися, дивитися, то її не видно.
Ну.
Бо ти фокусуєшся на гриб.
Та, конечно, що ти? Що ти?
Це жах. Це просто жах.
Йо!
Ми, звісно, можемо взяти цей гриб, але він вже і видимо, що такий трухлявенький. Ця змійка його охороняє, але це ж треба, дивіться, скільки кругом лісу, скільки кругом лісу. Гриб один тут. Скільки ми кілометрів пройшли?
Та з десять.
десять кілометрів пройшли, один гриб. І це ж треба би біля нього була гадюка. Дивіться, яка гадюка. Це просто. Це, це просто шок-контент. Я, я не знаю. Закриваю канал, видаляю і все. Головне лишитися здоровим, живим, а то все бай, байки. То ті гриби. Отакий грибок знаходимо. Ану. Пробуйте, що там з ним. Ох, ти що клас. Оце гриб. Нарешті.
Перший. Перший за день.
Перший за день і то такий, як має бути. Ну, якщо не рахувати той, але той, той змії гриб, ми його не рахуємо собі.
Та ні, ні.
Добре, щастя, що рука ціла. Це просто. Це жах. Як, як це треба дивитися? Ямку ми закриваємо, щоб грибничка не пропадала, ми зараз тут підемо. Ще от така висота, такий ліс, спокій, тишина. А ти уяви би десь біля річки не чув би, як та змія шипить.
Ну.
Що це би було? Лікарня мінімум. А я ще алергічний дуже. Так що, може би, хтось виложив відео за мене останнє. Такі то справи. Рухаємося далі. Подивимося, що до нас чекає. Надіємося, вже без змійки буде. Ми, бачите, вже цей раз нормальні, нормальні обуві. Ой, який гриб. Ух ти що. Супер. Клас. І грибок ми знаходимо на дорозі. Певне, теж дуже гарний. Супер. Ох, класний, свіженький.
Ну.
Свіженький. Яке то перше серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Перші карпатські гриби.
Дивимося, який він. По відчуттях вроді червивий, ні?
Угу.
Угу. А то може обрізати то ти. О.
Ну, з цього боку.
Ага, ага. Йдем. Я думаю, тепер що пес нас чекав. Красота. О. Сила. От де гриби ростуть. А люди понизу ходять і кажуть, нема грибів. Бо гриби в суперсекретному лісі.
О, цей файн.
Високо в горах.
Цей грибок файн.
Та й свіжак. То все, то за пару днів воно і на, на низу буде. Якраз може на понеділок підемо внизу.
Ще чисто сімдесят.
Супер. Здалека видко. Класні. Так. Картинка така, ой. Так, дивися, чи змії нема ніде. Кругом.
Ю.
Ха-ха.
Добре, що не насикав.
Ну, і за то дякуємо.
Трошки горбисне.
Ага.
Файний, трошки під'їли.
А, піде. Як нема, то ми не дуже вибагаємо. От, набрали висоту і пішли гриби. Сила. Вже потрошку кошик наповнюється. А ми вже думали вертатися, але не здалися. Так важливо і в житті не здаватися. Як Андрюха казав, життя тобі дає лимон, то зроби з нього лимонад. Яка прекрасна краса Карпат. А тут дивіться, який бомболик. Виліз. Лапкою. Що, пес, таке треба шукати. Молодець. Ось такий наш результатик.
О, да, такі от.
Але він вже такий.
Та все йому хана.
Ясно, най собі буде. Не розмножується, тут постукаємо.
Я бачу, вже.
Все. Та не беремо. Рухаємося до табору. Всім па-па.